Та що, можна я вам представлю, будь ласка, автомобіль, свіжопригнаний з Європи? Класний автомобіль, свіжопригнаний з Європи. Kia Sportage 2007 року, 2-літровий бензин, передній привід. Автомобіль 2007 року, і він весь в рідній фарбі, без ржавчин, без натяків на корозію, просто в ідеальнішому стані для свого року. Дуже з високим кліренсом. Автомобіль, який на поле, на рибалку і для повсякденного використання, з дуже класною комплектацією. Легкосплавні диски, противотуманні фари. Фари ось в такому стані, не затерті, не забиті, капотик ціленький. Лобове скло також без тріщин і без ударів. Тут у нас все гарно і порядок. По комплектації у нас іде шкіряні вставочки, шкіряний салон, який не перешивався. Повен електропакет керування дзеркалами, підігрів сидінь, клімат-контроль, який працює. Вже сучасна магнітола з Bluetooth і з USB, 218 пробігу. Зараз, дивіться, запускаю автомобіль. Без помилочок, без нічого. То відкриті двері і ручник. Круїз-контроль, обмеження швидкості, два ключика, два брелочка, п'ятиступінчата механічна коробка передач. Вже я поставив ось такі локери. Незвичайні коврики, а от бачите, з якими бортами. Якраз щоб їздити на рибалку. Так само ззаді. Все в порядку. Електросклопідіймачі, підлокітник для комфортної їзди, локери. Дивіться, як вони максимально закривають всю поверхню, щоб ніде нічого не було грязного. В автомобіля вже і присутній фаркоп. Задній ряд з цього боку. А, пропустив багажник. Да? Багажник у нас що? Багажник у нас пластик просто в ідеальнішому стані. 2007 рік. Подивіться на стан. І, кстати, дивіться, як тут класно складаються сидіння в цьому автомобілі. Хоп-хоп. І що ми маємо? І ми маємо ідеально рівну поверхню, можна навіть, дивіться, лягати повністю. Хопа! З ногами. Круто, ну трошки підігнув. <laughs> Так що так. Для рибалка буде максимально комфортно з цим автомобілем. 2007 рік. Так само все ціленьке, не затерте, не зашоргане. Крючочок для перевезення якихось пляшок, комплектація Active. І що ми маємо? А, дивіться, на якій резині. Що ми маємо? 2007 рік, 2-літровий бензин, передній привід, механічна коробка передач, саме надійне скомбіноване в цьому автомобілі, що нічого немає лишнього, щоб ламалося. Два ключика, два брелочка, розмитнений, сертифікований і чекає на тебе. Да, бистренько, бо заберуть. Дуже класна тачка.